Привіт, друзі! Доволі часто мене запитують, як довго приймати ту чи іншу добавку. Немає як такої однозначної відповіді, тому що все залежить від групи добавок, від конкретної добавки, але не хочеться вас розчаровувати, та факт залишається фактом. Добавки – це не є антибіотики, які почнуть діяти на третій, п'ятий, сьомий, десятий день. Зазвичай добавки потрібно приймати довго. Наприклад, візьмемо групу рослинних добавок. Вони приймаються від двох до шести місяців, а подекуди і довше. Улюблена омега, всі про неї знають, приймається так само, щонайменше три місяці, шість місяців, а подекуди її потрібно приймати і на постійній основі. Чому так? Задайте собі питання, як часто ви вживаєте омеговмісні продукти, рибу, лляну олію, чи вживаєте ви їх кожен день? Омега – це є незамінна жирна кислота, що означає, що вона не синтезується організмом. Тобто, якщо ви не вживаєте їжі омеговмісної, не вживаєте добавок, тобто ви не отримуєте тоді омеги взагалі. Чи можна омегу всім? Ні, не можна. Є протипокази, і ми про це поговоримо в іншому відео. Далі, моя улюблена добавка – колаген. Полюбляють її е, жінки, дівчата, подекуди й чоловіки. Вона має гарні властивості е, для шкіри. Але теж, приймаючи її лише там одну банку, ви можете й не побачити результату, тому що колаген приймається щонайменше два місяці, потім робиться перерва і знову приймається. І теж залежить від кількості білка на порцію. Чим більше його, там є п'ять, десять, дванадцять грам, чим більше, тим краще, тим швидше буде результат. Чому так? Чому треба приймати довший час? Тому що, наприклад, ми хочемо бачити результат на шкірі, так? Але організм використовує колаген в першу чергу на нагальніші потреби, без того, без чого організм не зможе нормально функціонувати. Наприклад, там з дряблою шкірою він може функціонувати, і він для шкіри буде давати колаген в останню чергу. Чому треба поповнювати періодично? Тому що ми не можемо однією банку, банкою насититись колагеном на цілий рік. Це те саме, якщо взяти, наприклад, заправити автомобіль один раз в місяць, ну, нехай ви мало їздите, але рано чи пізно пальне закінчується. Так само і з добавками. Вони рано чи пізно, якщо їх не поповняти ні з їжею, ні з нутрієнтами, ні з БАДами, то ви не будете їх отримувати. І запаси вичерпаються рано чи пізно. Що стосується мінералів. Наприклад, залізо. Всім відомо, часто буває в дефіциті. Залізо поповняється тільки по результатам аналізів, тому що надлишок заліза – це ще гірше, ніж недостача, і процес поповнення триває три-шість місяців. Ну, в кожного по-різному, залежить теж від багатьох факторів, але не менше. Магній можна приймати на постійній основі, тому що він швидко виводиться, ми постійно в стресі.
І ми його постійно потребуємо. Кальцій приймається теж дуже довго, там навіть може більше року часу, і дуже залежить від форм і від наявності кофакторів. Такі мінерали, як цинк, хром, ем, мідь, приймаються курсами в два місяці. Чому? Тому що мінерали конкурують за засвоєння одне з одним. І якщо, наприклад, приймати довший час цинк в високих дозах, то це буде призводити до дефіциту міді. Мідь не зможе нормально засвоюватись. Що стосується вітамінів, вітаміни групи Б. Вітаміни групи Б приймаються курсом два місяці раз в рік. Вітамін С можна приймати на постійній основі, але теж є протипокази. Жиророзчинні вітаміни, такі як вітамін А, вітамін Е, приймаються не більше як два місяці, тому що вони мають здатність накопичуватись і можна отримати не дуже хороші наслідки. Вітамін Д теж жиророзчинний вітамін, він є дуже часто в дефіциті. Приймається він три місяці, робиться перерва, потім знову три місяці і коригується доза, і теж обов'язково по результатах аналізів. Що ще в нас таких відомих? Глюкозамін, хондроїтин, це хондропротектор, приймається щонайменше пів року. Ну, от, як ви бачите, практично всі добавки приймаються доволі довго. Тому варто подумати перед тим, як починати приймати, варто врахувати ці нюанси, щоб розуміти, що від однієї баночки, від одного місяця особливих результатів не буде. Це треба розуміти. Наразі все. Дякую за увагу. Піклуйтесь про себе, будьте здорові, всім гарного, спокійного дня.